Вітаю, брати і сестри, ми вас раді бачити на нашому служінні, на нашому каналі. Ми знов в ефірі. Сьогодні хочемо проповідувати, що жінка без чоловіка, чоловік без жінки не може жити. І, звісно, в кожного різне призвання. Ми сьогодні не проповідуємо про призвання, ми проповідуємо сьогодні те, коли в чоловіка і жінки Бог так створив їх, що вони разом хочуть бути, і вони один одного шукають, і як це, що це, і як. І сьогодні тема буде така на моїй проповіді. Також нагадую, якщо ви нас дивитеся, ви завжди нас можете молитви підтримати, нашу місіонерську роботу. Мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою. Якщо ви перший раз на нашому каналі, можете задавати любі питання, писати нам під відео. А взагалі, ви одружений? Якщо ви одружений, то напишіть, як ви своє кохання знайшли, як ви одружилися, як ви своє бачення бачите через Біблію в світлі, як вам треба одружуватися і все таке інше. Ви можете в коментарях завжди про це написати. А давайте ми відкриємо нашу Біблію. Я буду читати з Біблії Короля Якова. Також нагадую, якщо у вас її немає, ми можемо вам подарувати, вислати. Ви можете до нас звернутися, ми вам відправимо з радістю, щоб ви могли мати на українській мові. Давайте відкриємо 1 Коринфянам, 11 розділ, та будемо читати 11 вірш. Прочитаємо, давайте. І проте ні муж без жінки, ні жінка без мужа в Господі. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мою проповідь, благослови показати те, що настільки важливо, коли чоловік і жінка одружилися, наскільки вони один від одного залежні і наскільки потрібні один одному. Як виглядає чоловік без жінки і жінка без чоловіка. Наскільки це все є важливо і гармонійно, як ти створив це все, та як показати це все розуміння і проповідувати про це. Господь, благослови це все, прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І, знаєте, я сьогодні хотів проповідувати про те, що жінка без чоловіка, чоловік без жінки. Я не раджу вам одружуватися або не одружувати. Я сьогодні не про це проповідую. Я сьогодні проповідую про те, коли чоловік і жінка вже одружилися, наскільки вони один від одного залежні, і наскільки чоловіку потрібна жінка, і жінці чоловік. Ви знаєте, тут написано, ми читаємо про те, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка в Господі. Бо яка жінка від чоловіка сама, так і чоловік через жінку, але все від Господа Бога. Якщо вас Бог вже з'єднав, або ви взагалі вже одружилися, то ви знаєте, як ви практично виглядаєте в своєму житті. Ви знаєте, є дві особи, є жінка і є чоловік, і вони є різними. Ви знаєте, як виглядає чоловік і жінка взагалі? Вони виглядають отак, ось окремо.
Вони окремо так. Ну, бачите, такий скелет, бачите, така фігурка, і вони не дуже, не дуже гарні. Бачите, вони не є гармонійні і не є такі повноцінні, які могли б бути. Но коли Бог з'єднує двох особ, чоловіка і жінку, чоловіка чи жінку з'єднує разом. Тобто не він, не вона, або жінка-жінка, чоловік-чоловік. Якщо дві такі жінки з'єднати, чи два таких чоловіка з'єднати, це не то буде. Їх неможливо нас з'єднати. І коли чоловік і жінку з'єднати, ось вони отак виглядають окремо. Но коли Бог з'єднує, це виглядає отак. Це виглядає так красиво і повноцінно. Нема різниці як. Чи так, чи так. Це можливо з'єднати. І тоді це виходить така гармонійна, гармонійна сім'я. І на сьогоднішній день це в мене впало, але це не важливо. Важливо, що Бог їх з'єднав, і вони разом є. Но коли вони окремо, вони так виглядають. І їм важливо, наскільки бути разом. Разом молитися, разом читати Біблію, разом бути цілим. Так само і схоже церква і Бог. Ми так само, настільки отак ми окремі. Окремі. Ми виглядаємо церква без Ісуса Христа. Ми виглядаємо окремі, ми некрасиві. Чи може Бог бути без нас? Звісно, може бути без нас. Але коли ми без Бога, ми просто розбиті, ми просто якісь, ну, недоповноцінна така якась річ. І коли ми хочемо бути повноцінні, ми повинні бути разом з Духом Господа Бога. Ми маємо бути разом. Проте ні жінка без чоловіка, ні жінка без чоловіка в Господові. То настільки важливо, щоб чоловік і жінка були разом, один одного розуміли, підходили один одного. Настільки важливо, щоб ви були з'єднані як чоловік і жінка. Звісно, якщо ви глава жінка, тоді, звісно, у вас бардак виходить, у вас поміняні ролі. У вас має бути роль одна, у вас є чоловік, якого ви повинні слухатися і любити. І я сьогодні короткий такий невеличкий урок хотів показати про те, наскільки ви можете бути красивими, які ви можете бути повноцінними, ви бути гарна та фігурка, яка є красива. Якщо передивитися, гляньте, яка вона красива, бачите? Яка вона має сторони. І вона дійсно може бути такою красивою тільки тоді, коли ви, він і вона, вони разом працюють, кожен свою роль знає. Жінки голова, чоловік, а не чоловік, жінка голова чоловікові. А голова чоловікові Ісус Христос. Так написано в Біблії. І це є такий граничний такий або гранальний такий порядок. Його не можна поміняти. Жінки міняють, чоловіки міняють. Але це є неправильно. Тому Бог зробив такий порядок. Голова цей церкві, Христос. А нам голова Ісус Христос. І це теж не можна міняти ніяк. Тому є пастир, є церква. Тому є на сьогоднішній день, у нас є на сьогоднішній день таке розуміння, є чоловік, є жінка. І Бог їх хоче з'єднати, щоб вони були одноцілим. Настільки важливо бути з чоловіком і жінкою одним цілим. І якщо вони не є одне ціле, вони можуть окремо бути, вони можуть якось пробувати бути окремо, але відтоді вони не будуть неповноцінні, неповноцінно не можуть служити. Чоловік не може повноцінно служити тоді. Якщо Бог їх з'єднав, він, наприклад, пастир, і вони розвелися. Вони роз'єдналися, вони вирішили окремо побути. І вже щось не то, вже якось не так виходить щось. Чи може жінка бути сама, сказати, я сама можу, я сама. Це світ так і каже, це світ каже, не треба одружити, не треба заводити дітей, не треба разом повноцінно будувати сімейне життя. Я особисто маю 7 дітей. І кожна дитина, яку мені Бог дав, я дякую Богу за це, що Бог мені дав. Я люблю своїх дітей, я хочу їх виховувати, хочу вчити, щоб вони дійсно любили своїх чоловіків, а мої сини любили своїх дочок і своїх жінок любили. Настільки важливо. І що їхня сім'я була крепка і така красива, як оця фігурка. Напишіть вас, яка у вас асоціація з тим, коли чоловік і жінка об'єднуються, коли вони стають разом. Напишіть нам в коментарях коротко, як ви будували своє життя, хто в вашому житті є головний, чоловік чи є жінка головна, хто головний. Тут написано про те, що бо яка жінка від мужа, саме так, і муж через жінку, але все від Бога. Важливо, щоб в вашій сім'ї була гармонія, щоб ви були одноцілим організмом, щоб голова виконувала свою голову, руки виконували свою функцію, і щоб це дійсно було одноцілий організм для Господа Ісуса Христа, щоб ви служили. Взагалі, ви створені для одного, щоб служити далі для Господа Ісуса Христа. Щоб ви не один з одним розбиралися, хто тут головний. А щоб зрозуміло, хто головний. Ісус Христос, чоловік і над чоловіком жінка. І це такий має бути порядок у вашому житті. І щоб ви не цим займалися, а займалися служінням Господу Богу, щоб ви завойовували цей світ для Господа Ісуса Христа. Звісно, і чоловік і жінка мають бути в одне вірити. Звісно, щоб у них воно було все повноцінне і одне цілим вони були. Звісно, важливо, щоб у них була одна культура, з одної країни були. Якщо вони з різних країн, якщо вони різні речі вірять, це як буде кіт і пес. Один на одного буде одіяло тягнути, і дві голови буде. А Бог так не зробив. Кожного є своя, звісно, особистість. Але Бог зробив дав жінці чоловіка голову. Не жінка жінка і не чоловік не чоловік, а має бути конкретно чоловік, якого Бог поставив і благословив. Звісно, вони мають бути віруючі. Звісно, будувати сім'ю не з невіруючою неможливо побудувати. Неможливо побудувати, якщо взагалі правильно, щоб фігурка така вийшла, ви маєте бути во Христі двоє. Якщо ви не во Христі і ви не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, то вам треба спочатку його прийняти як свого Спасителя, а тоді вже думати про сімейне якесь майбутнє життя. А якщо ви вже, будучи, ви одружилися і ви не віруючі, вам треба також прийняти Ісуса Христа, щоб ви могли будувати правильну свою сім'ю. Тому що без Бога неможливо збудувати щось правильне. Неможливо, це пісок, воно рано чи пізно розвалиться. І тому, брати і сестри, якщо ви віруючі в Господа Ісуса Христа, будуйте свою сім'ю, дійсно будуйте таку, отаким будуйте, щоб у вас була така фігурка, щоб ви дійсно були повноцінна фігура, щоб ви приносили плід Господу Ісусу Христу. І хай Господь вас благословить і в вашій сім'ї, щоб ви будували. Напишіть, як ви будуєте свою сім'ю, як Бог відкриває вам через Біблію. Ну, тут коротко я хотів такий невеличкий урок показати на прикладі цієї фігурки. І хай Господь вас благословить. Амінь.